На Сумщині Національна поліція та Де Ес Ен Ес презентували мобільний клас безпеки. Цей проект став можливим завдяки співпраці Нацполіції та Де Ес Ен Ес за підтримки ЮНІСЕФ. З жовтня у десяти областях України та Києві для дітей почали працювати п'ятнадцять мобільних класів безпеки. Один з них сьогодні вперше відвідали учні Бездрицького ліцею Бездрицької сільської ради Сумського району.
Сьогодні ювенальні поліцейські разом з працівниками Д С Н С вперше представляють в Сумській області мобільний клас безпеки. Для дітей це не тільки цікаво, але й дуже корисно. Зразки та макети, які представлені, добре демонструють ті небезпеки, які можуть чекати на дитину під час її розвитку. Такі заходи будуть проводитися постійно на всій території Сумської області.
Пересувний клас і справді цікавий. Тут є інформаційні брошури, плакати, макети небезпечних для життя та здоров'я людей вибухонебезпечних предметів, фотозона. Навчання відбувається в ігровій формі. Воно доступне і для дітей з особливими освітніми потребами. І дошкільнята, і старшокласники зможуть приміряти форму поліції та Де Ес Ен Ес.
Питання безпеки є однією з найважливіших тем сьогодення, особливо коли це стосується безпеки дітей. Сьогодні у нас відбувся прекрасний захід, де діти в такій цікавій формі ознайомилися з правилами поведінки під час різних надзвичайних ситуацій. Цікаво було не лише учням, а й нам, дорослим.
Автори проєкту переконані, що така ініціатива допоможе працювати з дітьми та дорослими навіть у найвіддаленіших куточках України, зокрема на деокупованих територіях і у прифронтових областях, таких, наприклад, як наша Сумщина.